Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Markus. І сьогодні в цьому відео я вам покажу, як побудувати двохповерховий будинок для селища в Майнкрафт. Погнали! Давайте побудуємо несущі стіни. Це ті стіни, на яких тримається, можна так сказати, споруда. Це я буду будувати потім підлогу. Робимо по три блоки ось так. І також так. Тепер робимо підлогу. Підлога у нас із досок. Робимо вхід, а також ось тут вже робимо вікна. Коли ми зробили вікна, робимо ось тут, ставимо три блока дерева. І тепер підіймаємо на два блоки оце все. І робимо перекладини. Ось тут робимо ось таким чином. Далі продовжуємо робити перекладини. Ось таким чином у вас повинно вийти. Ось так. Далі робимо другий поверх.
Робимо отут, ставимо блоки дерева. У вас повинно виходити ось таким чином. Тепер давайте зробимо дах. Він робиться ось таким чином, дуже легко. На один блок він повинен виглядати, чи як правильно сказати, ну ви зрозуміли. Тепер робимо ось так. Поки хай залишається ось так, зробимо з іншого боку. Так, оце не треба. Швидко будую просто. Тепер робимо ось так. І добудовуємо останню штучку. Далі закриваємо таким чином. Так, тепер ми ставимо вікна. Тепер на другому поверсі поставимо вікна. Так. Вже в нас несущі стіни є та весь каркас. Тепер залишилось зробити сходи та, як сказати правильно, обустроїть усе всередині. Так, сходи якось не виходить в мене будувати якісно. Мене це огірчить, але не зупине.
Ось так. Тепер ставимо ліжка. Також ось тут ліжка. Я не буду вже доставати скриню, але ось тут треба поставити скриню, але окей. Достану. От, ось так. Я ще роблю тут книжні полки та кафедру, але це не обов'язково. Я чисто, щоб селяни могли працювати. Ну, виходить, що ми вже побудували двохповерховий будинок. Я думаю, вам сподобалось це відео. Ставимо лайк, підписуємось. Всім до зустрічі!